За давніх часів, багато років тому, Рабінович дуже сильно захотів випити чогось міцного. Але була субота, і підняття склянки в такий день було оголошено в синагозі недозволеною роботою. Так було винайдено знамениту соломинку для коктейлю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Олігарх каже своїй секретарці: «Наталочко, хороші новини. Ми з тобою через тиждень летимо на Гаваї». Секретарка телефонує чоловікові. «Любий, шеф відправляє мене у відрядження на кілька днів, мене не буде». Чоловік пише коханці: «Моя у справах їде, у нас із тобою попереду весь тиждень». Коханка телефонує школяреві, з яким займається вдома. «Я тут прихворіла, тож уроків поки що не буде». Хлопчик радісно телефонує дідусеві. «Діду, уявляєш, у мене заняття скасували. Нарешті ми з тобою зможемо поїхати на риболовлю». Дідусь, впливовий олігарх, каже своїй секретарці: «Слухай, тут онук на риболовлю кличе, тож давай перенесемо нашу поїздку». Секретарка каже чоловікові: «Начальник переніс моє відрядження». Чоловік своїй коханці: «Відбій, відрядження скасували, моя залишається вдома». Коханка знову телефонує учневі: «Займаємося, як зазвичай». Роздратований хлопчик телефонує дідусеві: «Учителька оклигала, не виходить із риболовлею». Дідусь своїй секретарці: «Усе таки їдемо». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Для чоловіка купівля штанів – це завжди стрес, тому що після того, як він зайшов у магазин, у нього є одна хвилина, щоб без примірки прикинути, що взяти до того, як до нього підійшла дівчина з питанням: «Я можу вам чимось допомогти?» І важливо не помилитися, адже ці штани він носитиме наступні 5-7 років.